Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо про особистий кабінет продавця Prom ua. Тобто, для того, щоб ви зайшли сюди, вам треба купити магазин на Prom. Для того, щоб це зробити, можете спуститися в опис цього відео, тиснути на посилання prom ua, ну і відповідно придбати. Скільки він коштує, це вже інше питання, тому що або є різні акції, або я не знаю, коли ви дивитеся це відео, це може бути сьогодні-завтра, це може бути через рік другий, тому ціни відповідно будуть різні. В цілому кабінет не дуже поміняється, тому що, ну, тому що це великий кабінет і він постійно доповнюється чимось. Давайте ми пройдемося по всім ось цим пунктам, я розкажу те, чим я користуюся, розкажу про те, що я знаю, а те, чим не користуюся і не знаю, прямо скажу, що ну, я цим не користуюся і не знаю. Отже, розпочнемо. Коли ви купляєте магазин, ви потрапляєте ось сюди. Перша сторінка, яка вас зустрічає, це у нас замовлення. Тут потрапляють всі замовлення з каталогу prom ua, з вашого сайту, який зареєстрований на prom ua, і з Бігля, тобто бігль крапка ю а. Це типу рахується також як маркетплейс. До речі, у нас вже два замовлення з бігль крапка ю а, якщо хтось слідкує. Ну, це не так важливо. Отже, що у нас тут є? Тут у нас є нові замовлення, тут у нас є прийняті замовлення, виконані замовлення, скасовані замовлення, оплачені замовлення. Оплачені — це, до речі, оплачені замовлення промоплатою або якимось еквайрінгом. Ну і, відповідно, замовлення з розетки, це я ще підключив додаток розетка, щоб всі замовлення з розетки мені ще падали сюди. Хоча я використовую сі ар ем-систему, що і вам раджу, якщо у вас вже є там свій товар, в принципі, і щось такого плану. До речі, по сі ар ем-системам також є відео на моєму каналі, можете підписатися, можете переглянути. Я відсортую все це діло у плейлисти і буде зручно дивитися і шукати інформацію. Отже, йдемо далі. Повідомлення. Це фактично у нас чати або щось подібне з покупцями. Ну і відповідно ви тут будете спілкуватися. Фактично це відповіді на якісь питання. Або чати можна ще переглянути ось тут, чат з покупцем. Товари та послуги. Це у нас фактично те, де ми додаємо товари. Як додавати товари, я розказував в попередніх відео, можете переглянути, ось тут випливе підсказка. Ну і відповідно тут у нас є всі наші товари, тут можна додати товар, можна експортувати всі товари і, і тому подібне. Ось так виглядає сама карточка товару, відповідно опис, фотки, і тут у нас деякі групи, характеристики, і тут ще різновиди. Різновиди, до речі, класна штука, тому що воно робить, щоб були перемикачі, грубо кажучи, розміру, так, на карточці товар. Ідемо далі. Групи та добірки. Це у нас фактично категорії на своєму сайті, і також вони показуються на порталі. На Bigl, чесно кажучи, не знаю, ну але то вже таке. Тут у мене є дофігіще цих категорій, але вони чомусь дублюються, тому що моя сі ар ем-ка якось постійно відправляє ці категорії і постійно їх оновлює. Я пробував їх видаляти і там, і там, воно не йде, ну але тим не менш. Тобто це у нас фактично внутрішня структура нашого сайту.
Про який сайт я говорю? Коли ви реєструєтеся на Prom, ви зазвичай реєструєте ще свій сайт. Ось він, це у нас стандартний дизайн, це типу вітрина, так? Ну і відповідно ось ці три категорії основні, які я продаю. Дитячий одяг, тисячу з чимось товарів, святкове освітлення, це ще я не додав, і пазли. Вирішив докинути ще пазли, я їх придбав, ну не, не набагато грошей, і вони не дуже так класно йдуть, ну але тим не менш. Ось про цей сайт. Коли я буду говорити про сайт, це у нас мається на увазі ось цей сайт Collection for Baby prom ua. Так? Він на домені prom ua, я не став купувати якогось домену com ua, чи не знаю, чи просто com, чи щось такого плану. Ну і відповідно немає тут якогось дизайну. Мені здається, розкручувати сайт на промі це не дуже доцільно, тому що Prom може вас заблокувати і сказати до побачення через якісь свої міркування. Відповідно, я так вважаю, що треба робити свій сайт на, не знаю, на WordPress чи на якійсь іншій платформі. Відповідно, щоб він у вас був на своєму хостингу і на своєму домені, щоб ви ні від кого не залежали. Тут додаються категорії, ну і відповідно тут є всякі підкатегорії. В дитячий одяг є одяг для хлопчиків, для дівчаток. До речі, тут все у мене обов'язково перекладено, але Prom показує це все діло російською. Ну, це не так важливо. Йдемо далі. Категорії. Чесно кажучи, ні разу не дивився, що тут, навіть не переживаю. Про імпорт. Це моя основна вкладка. Я зазвичай тут постійно імпортую все, що мені треба. Якщо ми подивимося, що це є. Це фактично оновлення залишків. Я зараз підключаю Keepin C R M. Ну, це не так важливо. До цього я користувався SalesDrive. Можете користуватися тою, тою. SalesDrive, до речі, трошки краще в інтеграції, і вона на порядок простіше. Відео будуть і про те, і про те. Завантаження з сервера. Тут вставляємо посилання, яке генерує наша C R M-система. Ну і відповідно тут вибираємо те, що ми хочемо оновлювати. Я поклав ціну, наявність і кількість, ну і відповідно ось у нас вже є тут щось о, опрацювалося. Також ми можемо щось редагувати на своєму комп'ютері, тобто зробити собі експорт звідси з позицій, експортувати і щось редагувати, там якісь масове редагування, до прикладу, в Excel файлі. Ну і відповідно після того просто беремо, завантажуємо файл і відповідно проставляємо ті галочки, які нам треба, щоб вони оновилися. Деякі системні поля тут не виведені, такі як, до прикладу, ідентифікатор товару чи щось подібне, він буде оновлюватися автоматично, тому не треба за це переживати. Тут також можна подивитися інструкцію, так, ну і відповідно ми йдемо далі. Акції та промокоди. Я цим не користуюся. Тут можна генерувати промокод і комусь його віддати, і коли він буде робити у вас замовлення, вставить цей промокод, ну і відповідно йому буде якась знижка. Я цим не користуюся, тому йдемо далі. Видалені позиції. Це те, що я повидаляв з тих чи інших причин. Вони всі будуть ось тут, і їх фактично можна відновити. Натиснути ось тут «Відновити», і воно відновиться. Відновлення позицій. Тут є у нас, так би мовити, дамп. Це зроблені копії за певну дату, щоб ми могли просто тиснути ось тут і натиснути «Відновити». І все, що у нас було двадцять сьомого нуль дев'ятого, точніше до двадцять сьомого нуль дев'ятого, воно відновиться в тому вигляді. Тобто, якщо ми накосячили, там не знаю, що там зробили, у нас є можливість відновитися.
Тобто це у нас відбувається десь раз на три дня. Робиться у нас, так би мовити, резервна копія. Користувався цим, хороша штука, тому що я накосячив, коли інтегрував сі ар ем-систему. Тому це також корисна штука, треба знати про це. Характеристики. Ось тут у нас є всі характеристики всіх товарів, відповідно, у нас тут можна робити ще і переклад. Тобто, якщо ми подивимося, до прикладу, рост, так, тут можна написати зріст. Ну і відповідно, я не знаю, я перекладав все це діло, чи воно автоматично переклалося. Мені здається, воно автоматично перекладається через деякий час, а якщо вам не подобається переклад, то його можна редагувати, і пром буде віддавати перевагу вашим, вашому перекладу. Якось додавати тут не знаю, як воно додається, хоча ні, я знаю, як це додається, і це додається через одне місце, давайте я покажу. До прикладу, коли ми робимо якусь позицію, так, коли ми додаємо якийсь товар, у нас є ось тут користувацькі характеристики. Додаємо, тут вибираємо все, що нам треба, тобто група, основні там і тому подібне. Робимо назву, ну і відповідно робимо значення цієї характеристики. Воно проставляється в товарі і потім автоматично потрапляє сюди. Десь тут ми її шукаємо і перекладаємо. Тобто спочатку треба покласти її на російській мові і потім перекласти солов'їною. Добре, йдемо далі. Сповіщення. Тут сповіщення фактично про все. Ось тут зазвичай мені приходить постійно сповіщення про імпорт-експорт, тому що, ну, особливо зараз я експериментую. Відгуки тут також приходять, і тут у нас є деякі ще інші розділи, тобто акції, не знаю, що тут ні разу нічого не приходило. Новини порталу, ну, відповідно, тут приходять новини порталу, каталог ProSale, зміни в роботі бонусу ProSale, тобто все, що зв'язано з тим, ну і навчання та заходи. Фактично тут нічого немає. Це чисто на сповіщення. Показник роботи на пром. Це щось нове, тобто його додали буквально пару днів назад, ну але коли ви будете дивитися це відео через півроку чи рік, можливо, тут знову ж таки дещо поміняється, дещо додасться, ну це не так важливо, говоримо про те, що є в даний момент. Ну і відповідно у нас є тут деякі рейтинги, фактично це сторінка з рейтингами. Якщо подивитися, ось такі у мене рейтинги, рівень компанії на пром, топ-продавець, що дозволяє мені отримувати деякі бонуси, а точніше компенсування витрат за доставку, якщо клієнт не забрав або просто відмовився. Якщо, до прикладу, я оплачую сто чи сто двадцять гривень за доставку туди і назад, відповідно, пром мені цю суму компенсує. На якийсь бонусний рахунок, чесно, не став розбиратися, я побачив, що воно там капає, звідти воно віднімається, коли робиться продажі на промі, тобто по, по самому каталогу ProSale, ну і відповідно я цим не переймаюся. Воно собі працює і нехай працює. Ну і плюс тут є різні режими роботи, можна включити. В... Зараз ми дійдемо до каталогу. Ну і відповідно мені можна включати режим економ, можна включати режим більше продажів, що відповідно зменшить відсотки для прому і збільшить відсотки для прому. Чесно кажучи, я включив, воно не дуже працювало, тобто замовлень від цього не додалося. Ну, але може треба буде включати його, не знаю, там на місяць і дивитися. Зараз я його відключив.
Добре, показники компанії, позитивні відгуки, успішні замовлення сто відсотків. Ну і рейтинг, якщо подивитися, сі пі ей, середній по категорії у нас двадцять шість, у мене шістнадцять. Я не знаю, як його підняти. Ну, фактично він піднімається тегами. У мене був взагалі рейтинг п'ять, п'ять відсотків, не знаю, що це є, у, у що це рахується. І тут, напевно, сто, ну, хоча тут має бути десь п'ятдесят. Ну, це не так важливо. У мене було п'ять сім доходило колись, тобто, ну, він варіюється, не знаю від чого. Ну і, відповідно, проговорив з менеджером промо, він каже, що у нас ключовики, тобто ключові слова, фактично йдуть дуже такі глобальні. Так, я писав там штани, кофта і тому подібне, а треба писати більш точкові, можна сказати. Тобто, в моєму випадку там дитячі штани, або дитячі сині штани, або дитячі штани на розмір там дев'яносто два, дев'яносто вісім, по-моєму, воно йде. Тому трошечки покращилося. Будемо працювати, тому що не всі товари я відредагував, ну і відповідно поки що маємо ось такий рейтинг. Ну а решта рейтингів у нас хороші. До речі, цей рейтинг ще також якось рахується з показів, з замовлень, тобто, якщо нема замовлень, рейтинг також буде падати. Добре, панель управління. Панель управління – це у нас фактично така собі аналітика. Можете подивитися, ну тут фактично немає про що розповідати, тому що керувати чимось тут, ну таке. План розвитку – це така стандартна сторінка, можна, до речі, я по ньому йшов, тобто завантаження товарів, налаштування способу доставки, налаштування способу оплати, ну і відповідно по, по цьому я пішов, спочатку додавав товари, що доволі таки геморно, ну але тим не менш, якщо у вас вже додані десь кудись, не знаю, в сі ар ем-ку чи якось ви ведете якийсь облік, то вам вже буде краще. Рейтинг на Біглі. Ну, на Біглі не знаю. Швидкість відповіді дві години. Ну, я вважаю, що це доволі таки класно, а решта <laughs> відгуків, ну, фактично ніяких. Два замовлення з Бігля за три місяці. Ну, Бігль, ну, не приносить фактично ніяких замовлень. В принципі, я і на Prom, і на Розетку жалівся, але їхній відсоток в загальних наших замовленнях вже піднявся, вже добре. Отже, тут у нас також є відгуки. Відгуки – це у нас обов'язково, у нас їх лише одинадцять, замовлень, не знаю, там тридцять з чимось. Ну, але оскільки він не є основним джерелом пром, то нехай воно якось так і буде. Тобто тут чисто відгуки, так, можемо подивитися. Усі відгуки впливають на рейтинг, ожидають публікації. М-м, у нас тут неперекладений розділ. <laughs> Ну, нічого, опубліковані без коментарів. Ну, відповідно, тут можна ще коментувати відгуки на Біглі, відгуки на сайті компанії, на сайті їх, до речі, тринадцять вже, ну, це не так важливо. Налаштування шаблону запиту на відгук. Це фактично, коли ви відправляєте покупцеві так, запит на відгук, Щось типу на імейл чи, чи щось такого плану. Отже, тут у нас ще є клієнти. Цих клієнтів можна також експортувати і кинути, не знаю, до прикладу, для того, щоб налаштувати таргетингову рекламу в Facebook. Ну, щось типу пікселя. Хто розбирається, той, той розбирається. Хто ні, ну, вам до цього ще треба дорости. І я, в принципі, також не дуже розібрався. Хоча, чесно кажучи, я пробував, але щось ефект мені взагалі не сподобався. Отже, дійшли до каталогу ProSale. Ось ці дві компанії я створив сам, просто балувався, не знаю, чи вони допомагають чи не допомагають, ну це не так важливо. Ось ці три у нас системні, тут пише система. Ну і відповідно ось у нас є статус, вимкнений, економ, звичайний і більше продажів. Це те, про що я розказував, що це доступно лише преміум продавцям чи щось такого плану. Тобто більше продажів у нас збільшується ставка на тридцять відсотків, економ зменшується на п'ятдесят відсотків. Я тримав десь пару тижнів більше продажів і, відповідно, фактично нічого не помінялося. Ну і, відповідно, економ я не включаю, нехай буде звичайна ставка, подивимося. Треба з цим погратися, потримати десь місяць-другий більше продажів, подивитися на економію, як воно проявить себе. А поки що воно ось так. Тобто ми платимо прому ще і за кожен продаж. Якщо хтось не розуміє, то ми купляємо сайт, ми купляємо доступ до каталогу там за чотири, п'ять, шість, сім тисяч, не знаю, кому як, різні тарифи є. Так? Ну і відповідно за кожен продаж ми ще платимо певну комісію. В одязі це приблизно дев'ять-десять відсотків. Якщо більше продажів, буде там дванадцять-тринадцять. На розетці, до прикладу, за одяг треба платити двадцять відсотків, ну і відповідно сто гривень у місяць бере розетка чисто за доступ до каталогу. Добре, йдемо далі. Аналітику. Чесно кажучи, аналітику я не дуже дивлюся, тому що якщо є замовлення, добре, якщо немає, я знаю, що треба поліпшити картку товару, тому що треба зробити порядок з тими ключовими словами, ну, з тегами, і все піде догори. Зараз у нас все погано, все впало на двадцять чотири, на вісім, на вісімдесят відсотків, шістдесят три відсотки, ну, відповідно, все погано. Це фактично у нас за тиждень. Ну, не будемо з цим заморачуватися, я думаю, тут проклікати, подивитися, що до чого не буде проблемою. Категорії та продажі, джерела, звідки трафік іде, ну і, відповідно, інструменти веб-аналітики. Тут можна вставити Google Аналітику на ваш сайт, ну і, відповідно, Google Аналітика буде збирати також дані, і, по ідеї, можна буде зробити з цього якийсь ретаргетинг, якісь висновки і тому подібне. З цим я також не дуже знайомий. Управління сайтом. Тут фактично ми будемо налаштовувати увесь свій сайт. Текст на головній, там блок на головній, основні налаштування, вітрина, до речі, вітрина, тут постійно вручну треба її включати, меню та заголовки. Тобто, давайте я не буду проходитися і просто читати все це діло, тут налаштовуєте повністю сайт. Тут у нас є навіть мобільний слайдер. Я його, кажу, не налаштовував, тому що мені здається, що це не треба на на платформі prom ua, тому що це не ваш сайт. І якщо ви будете розкручувати все це діло, то, мені здається, знову ж таки, треба робити все це діло на сторонньому ресурсі. Ну, але це вже ваша справа. Гаманець компанії, це також додалося нещодавно. Тут ми можемо працювати з промоплатою, треба підключити еквайринг від EvoPay, мені здається, він так називається. Ну і відповідно тут у мене була моя карта. Я спочатку приймав оплату на карту, потім я підключив еквайринг, ну і Пром дав можливість все це діло робити через розрахунковий рахунок, так, через IBAN чи IBAN, ну називайте як хочете, це не так важливо. Ну і відповідно я перекинув все це діло сюди. Ну і зараз воно працює, ну мені здається, краще, тому що все приходить на розрахунковий рахунок і у мене немає розрахунків на карту. Це якщо поговорити з точки зору податкової. Ну, хтось взагалі не реєструвався, тобто немає ФОП, ТОВ і тому подібне, і живе собі, процвітає, скажімо так, на промі. Тут у нас ще є також маркет додатків, я про нього розповідав в попередніх відео, тобто що у мене налаштовано, що взагалі всі ці додатки собою являють, це або надбудови до сайту, або ось доставка, так, промоплата, інтеграція з розеткою і різновиди. Ну і WhereForPay, вчасно каса. До речі, сам кабінет прому – це фактично велика C R M-ка, але у всіх відео я буду казати, треба зробити десь повзунок, ось як працює у воєнний час, десь тут зробити налаштування, що використовувати кабінет як сі ар ем-систему. Ми ж фактично платимо там, скільки там, чотириста-п'ятсот гривень виходить за місяць, так? Ми фактично платимо за цей кабінет, ну і відповідно не треба надсилати кожному покупцеві повідомлення, смс-повідомлення чи смс-ку в Viber, що ваше замовлення на пром там отримано, там, чи дякуємо за замовлення на пром, номер замовлення такий-то, такий-то. Ну і відповідно через це мені доводиться використовувати сі ар ем-систему. Хоча тут, в принципі, є все те, що є і в сі ар ем-системах. Генерувати Т Т Н-ки, генерувати, ну, як видавати фіскальні чеки, ну і відповідно робити експорт, тримати наявність товару у відповідності до реально тих товарів, які у нас є. Так, у нас тут є ще всі додатки. А, це ми переходимо на маркет, ну і тут вони розбиті по цьому. Перейдемо назад, у нас є дизайн, можна купити дизайн свого сайту. Ну, знову ж таки, якщо ви захочете, в даний момент ціна дві з половиною тисячі гривень. Ці дизайни, ну, напевно, вони хороші, якщо пошукати і подивитися. Вони мені не дуже подобаються. І все ж таки, я вважаю, що треба буде робити якийсь свій сайт. Ну, напевно, колись я до цього дійду. Або куплю шаблон, або, напевно, зроблю свій сайт. Подивимося. Якщо я це зроблю, ви побачите обов'язково це на моєму каналі. Послуги, чесно кажучи, ні разу не заходив сюди, а ось зараз тільки що зайшов. У нас є каталог ProSale, не знаю, що це таке, ну і преміум сторінка продавця.
Є посилання на ваш сайт, немає блоків з товарами конкурентів. Якщо це принципово, то можна, напевно, тут купити. Знову ж таки, не купував, не знаю. Тут у нас ще є наповнення сайту, просування сайту і підвищення конверсії. Ну, наповнення сайту — це не знаю, що це таке, як бачите, тут нічого немає. Ну, словом, це не так важливо. І у нас ще є налаштування. Тут у нас є дуже багато чого цікавого. Почнемо з компанії. Так, інформація про компанію. Деякі поля можна взагалі не заповнювати, бо вони дивні чомусь. Ну, назва само собою, імейл, тобто всі контакти треба заповнити максимально, щоб люди не шукали десь там незрозуміло де, де з вами зв'язатися, просто щоб спитати: доброго дня, а є там той товар, так? Бажано робити всі контакти на видноті. Ну і відповідно там інші канали зв'язку можна робити. Я ще кинув Інстаграм, це все діло, до речі, дублюється також і на сайті. Тут у нас є трошечки опису, я просто скопіював опис з Інстаграму, не знаю, що писати. Тут додаткова інформація про компанію, ці сертифікати. Чесно кажучи, до цього я ще не дійшов, тобто, ну, не те, що не дійшов до цієї сторінки, не дійшов до цих сертифікатів, що вони означають. Тут також у нас є дата заснування, оборот десь тут треба було прописувати, який у вас оборот. Це такі дивні поля, так, дивна інформація. Не знаю, для чого її тут вказувати, що, до прикладу, у мене один мільярд баксів обороту на місяць, десь тут писати, чи от, об'єми заявок за рік. Не знаю, для чого це все діло. Ну, воно є, якщо вам треба, будь ласка, користуйтеся. Так? Місце розташування, ну і, відповідно, адресу можна прописати, і тут можна включити мапу проїзду. Але у нас інтернет-магазин, тому я цього не зробив. Сторінка продавця. На сторінці продавця можна вказати наступні дані. Я навіть не буду їх зачитувати, просто подивіться, і якщо вони вам треба, то будь ласка. Реєстраційні документи. Я подав виписку з єдиного державного реєстру, написав всі свої дані, так, ну і відповідно у мене є галочка, що дані продавця перевірені, що, напевно, десь додає там до карми, чи не знаю, до, до покупок не дуже додало все це діло, але знову ж таки, дані продавця перевірені, і в принципі я працюю чесно, і покупець більше довіри, напевно, має до мене. Інтернет-магазин. Тут, знову ж таки, можна налаштувати деякі поля, подивіться, прощолкайте, я думаю, не треба щось розказувати, пояснювати, тут немає нічого такого. Способи доставки, ну, обов'язково там Нова пошта і Укрпошта. Я вважаю Укрпоштою доволі таки важливим елементом, так, у всьому цьому, тому що Укрпошта, по-перше, дешевша, по-друге, вона є в будь-якому селі, неважливо, там, задрипане село, десь на краю світу, чи, ну, просто ось Укрпошта є всюди. Ну, просто вийдіть, якщо ви з села, вийдіть і ви побачите, що там обов'язково буде Укрпошта. Нова пошта зараз дуже розвивається, я розумію. Знову ж таки, майже в кожному селі є. Якщо не повноцінне відділення, то пункт видачі, чи не знаю, таке не, не до відділення, але знову ж таки є. Але Укрпошта, знову ж таки, через свою дешевизну в будь-якому випадку трошечки виграє. Замовлень не так багато, але вона там є, і хтось, коли буде вибирати, там всі доставляють новою поштою, а ви такі Укрпошта, якщо хочете, будь ласка, нова, Укр там на міст доставляти нема можливості, на Жустін, не знаю, вони відкрилися чи ні, В даний момент також нема можливості, тому що, знову ж таки, склад у мене знаходиться в селі. У мене є Укрпошта, Нова пошта. Тому обов'язково тут включайте все це діло. І тут ще можна редагувати, до прикладу, ось на Новій пошті. Зараз я покажу. Безкоштовна доставка при замовленні в даний момент від півтори тисячі гривень. Просто тут прописали суму і автоматично всі замовлення, які будуть більше півтори тисячі гривень, платник за доставку буде відправник. Ну і відповідно не треба буде ще один повзуночок там проклас-, проклацати додатково. Якщо у вас є якісь умови, можна тут написати, до прикладу, що новою поштою відправляю лише по передоплаті або Укрпоштою по передоплаті, можна все це діло ось тут написати. Так само і на Укрпошті можна це все діло зробити. Тобто, і тут я ще кинув, що у нас є самовивіз. Так? Ну, відповідно, можна приїхати до мене на склад, тире село, і взяти, вибрати, поміряти все, що вам треба. Так, способи оплати. Промоплата, післяплата, післяплата на карту Моно. Це просто ви додаєте тут додати інший спосіб, будь-який. У мене також WayForPay підключений, я ще ось таке додав. Готівку, напевно, треба прибрати, тому що, ну, я думаю, ніхто не прийде до мене, до прикладу, додому, так, ну, на склад і скаже, ось я замовив на промі, я буду оплачувати тобі готівкою. Це трошечки дивно. Напевно, його треба вимкнути, я його вимкну. І лишиться післяплата Нова пошта, і, напевно, треба додати ще післяплата Укрпошта. А оскільки ми Укрпоштою не дуже охоче відправляємо післяплатою, тому що Укрпошта, ну, Укрпошта є Укрпошта, вона є всюди, <laughs> але з нюансами, то нехай буде поки що ось так. Залишки товарів. Тут можна встановити деякі налаштування по залишкам, тобто, якщо залишок товарів більше або дорівнює двом, встановити в наявності, менше двох закінчується, якщо товар відсутній на складі, немає в наявності. Ну, це таке логічне, так, але тим не менш. Якщо у вас C R M-ка, до прикладу, не відправляє ці дані, то можна просто відправляти, що у мене в наявності один, так, і воно само пропише, що закінчується, якщо вам це треба. Не знаю, чи це впливає на, на покупця, так, що ось, о, блін, закінчується, мені треба придбати чим пошвидше. Ну, але тим не менш, Пром дає цю можливість. Графік роботи, я думаю, тут зрозуміло, навіть нічого не будемо говорити. Повернення та гарантія. Ну, у мене повернення чотирнадцять днів, без ніяких питань. Хочеш, повертай. Не підійшов розмір, оплачуй доставку туди і назад, я тобі відправлю все, що хочеш, лише щоб я не був у мінусі. Ну, але тим не менш, доволі таки багато людей просто, чому не забрали? А не підійшов розмір. Ну, і відповідно вони навіть не, не стараються нічого там десь писати. А буває хтось, що відправляє назад, оплачує доставку туди і назад і каже, мені не підійшло, дякую, нічого не треба відправити. Ось цим покупцям респект. Або буває, що, будь ласка, відправте мені більший чи менший розмір, тому що не підійшло. Ось я оплатив доставку туди і назад, при потребі там можу оплатити ще раз. Чи не знаю, можу оплатити все на карту. Тобто є адекватні покупці, а є, ну, як завжди, неадекватні. Профіль. Тут у нас трошечки особистої інформації, там логіни, паролі і тому подібне. Напевно, не треба світити цим всім, тому, ну, тут можна ще налаштувати пуш-сповіщення в браузері, пуш-сповіщення в додатках і тому подібне. Я проставив всі сповіщення, щоб мені приходило і в браузері, і в додатку, і на Viber, і в ес ем ес, тобто всюди. Ну, не знаю, там Viber відключився, вийшов з аккаунту, там, вийшов з усіх e-mailів, там, чи не знаю. Нехай воно приходить, воно на початку мене трошечки бісило, тому що, ну, дуже багато повідомлень, так, дуже багато сповіщень, а потім ти звикаєш там і чекаєш, так, ага, C R M-ка надіслала, там на Viber прийшло, а додаток щось гальмує. Угу. Ось вам і будь ласка. І в додаток, до прикладу, присилає через п'ять, десять чи там через півгодини. Ну, буває такі проблеми. До речі, у промо було вчора проблеми з імпортом. Просто не імпортувалися дані, абсолютно ніякі. Ну, відповідно, бувають такі проблеми. А так, у вас дуже багато каналів зв'язку, і це доволі таки класно. Менеджери тут можна додати, менеджерів скільки хочете, так, це фактично C R M-система, якщо працювати чисто на пром. Ну і відповідно можна додати менеджерів, щоб вони там відповідали на замовлення, обробляли і тому подібне. Ну і управління ей пі ай токенами — це чисто для того, щоб ви підключили сі ар ем-систему або щось подібне. Давайте подивимося в кінці ще й на тарифи. У мене діє до двадцять четвертого нуль п'ятого, <laughs> доволі таки символічно, якби тут ще був інший місяць, коротше, ще двісті тридцять шість днів, ось такі ціни є у мене в даний момент, так, ну не те, що у мене, це, напевно, моя ціна, так, на продовження. Ну і відповідно, якщо в даний момент купити, до прикладу, посилання в описі, чи десь просто натицяти в Гуглі, що зареєструватися на пром як продавець, ось такі ціни зараз є. І щоб ви собі знали, обов'язково вам нададуть ще якусь знижку. До прикладу, я купив не за п'ять дев'ятсот, а за три дев'ятсот чи за чотири дев'ятсот. Мені здається, за три, ну, за чотири тисячі. І там ще було ось на балансі дві тисячі, у мене було півтори тисячі, ну, тисячу ку-, товарів я купив. У мене є двісті з чимось товарів в товарних позиціях і різновиди, і якщо порахувати кожну одиницю окремо, то там вже більше тисячі. Ну, але тим не менш, я користуюся різновидами, тому що це, це доцільно, тому що це фактично різновид, тобто різний колір, різний розмір. Ну, відповідно, тут ще є деякі переваги. Рахунки можна подивитися. Ось три дев'ятсот. Я купував за три дев'ятсот, бачите? Доступний бюджет – це у нас всі списання за замовлення. Ну і якщо були там якісь надходження, то вони також тут проявляться. Ось зарахування бонусу на бонусний баланс за замовлення, за програмою лояльності. Тобто людина, по-перше, мені повернулися комісія прому, так, ну і повернулося сто двадцять гривень через доставку. Через те, що людина просто не забрала пакунок, ну і відповідно просто відмовилася. Регулярні платежі, тут можна налаштувати регулярні платежі, до прикладу, ну і відповідно там раз, не знаю, на місяць вам буде списувати певну суму. Програма «Приведи друга», це реферальне посилання, до речі, воно в описі, можете тиснути, ну і відповідно вам щось капне і мені щось капне, що я буду вам вельми вдячний. Ну і управління картами. Тут можна додавати карти, тобто прив'язати свою карту для того, щоб списалися кошти. Ну і все, ось ми розглянули абсолютно весь кабінет прому. Тут фактично нічого не лишилося. Головне, чим я користуюся, це у нас замовлення і вкладка позиції. Позиції і імпорт. Решта фактично я не беру абсолютно до уваги, тому що ось воно. Те, чим ви постійно будете працювати. До речі, можна підключити ПРРО, я кажу, і користуватися кабінетом прому як повноцінною сі ар ем-системою. Лиш кожного разу, коли ви будете додавати нового покупця, чи неважливо, будете робити якісь замовлення оформлювати, то вашому покупцеві прийде ес ем ес, що доброго дня, будь ласка, ваше замовлення на промі. Добре, панове, я сподіваюся, це відео було корисним, ви знаєте, трошечки розбираєтеся вже в особистому кабінеті на пром, дехто бере за це великі кошти, ну, відносно великі кошти, щоб просто показати, де що, за що відповідає. Ну, я думаю, можна самому проклацати, ну, або якщо ви з комп'ютером не так на ти, як я, то, будь ласка, вам відео. З вас вподобайка, підписка, ну, а з мене наступні відео і корисний такий контент. Ну все, донатьте зе ес у, дякую за увагу, слава Україні, до побачення!